Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! У Національному банку України покращили свої прогнози щодо показників інфляції в Україні у двадцять третьому році з двадцяти одного відсотка до вісімнадцяти і сім десятих. Про це повідомив голова ен бе у Андрій Пишний. Як пояснюють в ен бе у, покращенню прогнозу сприяють збереження жорстких монетарних умов, зниження світової інфляції та слабший споживчий попит в умовах відключення електроенергії, а також деокупація українських територій та розширення пропозицій продуктів харчування. У наступні роки, за прогнозом ен бе у, інфляція сповільнюватиметься швидше завдяки зниженню безпекових ризиків, повноцінному відновленню логістики та збільшенню врожаїв до десяти з половиною відсотків у двадцять четвертому році та шість і сім десятих у двадцять п'ятому році. Серед головних чинників інфляції буде приведення тарифів за комунальні послуги до ринкового рівня. Також ен бе у вирішив зберегти облікову ставку на рівні двадцяти п'яти відсотків і вчергове підвищив вимоги до резервування банками коштів за залишками на поточних рахунках. На цьому все. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також напишіть у коментарях, чи відчули ви інфляцію у двадцять другому році на своїх гаманцях.